Доброго ранку, друзі! Якщо збираєтесь на прогулянку до лісу, раджу вам узяти кошика із ножиком та фотоапарат або телефон. Для чого? Розповім пізніше. А зараз давайте пригадаємо правила поведінки в лісі, яких треба дотримуватись. Не вмикайте голосну музику, не залишайте після себе сміття, не підпалюйте суху траву, не ламайте гілки дерев і кущів, не руйнуйте мурашники, не розводьте багаття у лісі, не знищуйте неїстівні гриби, вони потрібні диким тваринам. Сподіваюсь, що ви будете дотримуватися цих правил поведінки в лісі. Якщо під час прогулянки ви знайшли гриби і маєте намір їх назбирати додому, вам стануть у нагоді кошик та ніж. Обережно зрізайте гриби ножиком та складайте у кошик. Так ви залишите можливість вирости грибам на цьому місці завдяки тим залишкам у ґрунті, які називають грибницею. Збирайте стільки грибів, скільки зможете приготувати. Уважно роздивляйтесь гриби, щоб не зірвати отруйні. Якщо сумніваєтесь, краще не чіпайте того гриба. А ті гриби, що не можна зірвати, краще сфотографувати на згадку, адже іноді вони бувають дуже красиві. Одним з таких грибів є мухомори. Вони вважаються отруйними і вживати їх не можна, а ось дикі тварини люблять їми ласувати. Мухомори їдять лосі, лисиці, ведмеді. Вони їм лікуються, але в невеликій кількості. Пропоную вам, малята, зробити симпатичного мухомора на згадку про різноманітну красу лісу. Починаємо нашу роботу. Беремо папір червоного кольору, обводимо блюдце, вирізаємо. Так, складаємо наш круг навпіл, розрізаємо по лінії згину. Кожну половинку складаємо ще раз навпіл.
Розрізаємо. З кожної частинки складаємо конус. Так, зробили чотири конуси, відкладаємо їх. Беремо аркуш паперу білого, згинаємо частину, і в нас є ось такі три шаблони. Половина вази, яку ми обводимо, і ось такі дві юпочки. Одна більша, друга менша. І вирізаємо. Так, ось в нас вийшли такі дві юпочки і половинка вази, яку ми розкладаємо, це в нас ніжка нашого мухоморчика. Беремо більшу юбочку, нарізаємо дрібненько смужечки, як травичку. І ножичем, ножицями її закручуємо. Також робимо з маленькою юбочкою. І теж завертаємо. Починаємо збирати наш грибочок. Спочатку намазуємо ніжку, приклеюємо, змащуємо конуси і приклеїмо їх вгорі. Це в нас буде шапочка гриба.
Так, беремо більшу юбочку і приклеїмо його під шапочкою. Зверху на неї маленьку юбочку. Складаємо її навпіл, ще раз навпіл і вирізаємо кружечок. Наклеїмо їх на наші конуси. Ось такий в нас получився грибочок. Треба його прикрасити. Для цього ми візьмемо сухе листя, яке ми збирали раніше, і зробимо з нього осінню травку. Ось такий мухоморчик в нас вийшов.